Добрий вечір до вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, її постійної профільної комісії і депутатських фракцій. Ми з'ясовуємо, наскільки конструктивною є взаємодія депутатського корпусу 6-го демократичного скликання та виконавчого комітету щодо реалізації ефективної соціально-економічної політики, яка б забезпечила стабільний розвиток Івано-Франківська в подальшій перспективі. Ця проблематика була рельєфно окреслена на 10-й сесії Івано-Франківської міської ради, яка щойно завершила свою роботу. Упродовж двох пленарних засідань депутати розглянули близько півсотні проєктів рішень. Чимало з них стосувалися реформування житлово-комунального сектора, виконання міського бюджету з початку року, реалізації соціально-побутових програм в рамках цьогорічного бюджету розвитку. Також депутати ухвалили стратегічний план підвищення конкурентоспроможності Івано-Франківська до 2015 року. Йдеться про створення сприятливого інвестиційного клімату, розвиток місцевої економіки та забезпечення комфортності проживання в Івано-Франківську загалом. Ну і докладніше про перебіг 10-ї сесії ми сьогодні будемо говорити із секретарем Івано-Франківської міської ради Русланом Марцінківим. Добрий вечір, пане Руслане.
Добрий вечір.
Непростою є фінансово-економічна ситуація у Франківську, а зокрема, що стосується квартального виконання міського бюджету. Ну, зокрема, голова бюджетної комісії Роман Онуфріїв, очевидно, резонно зауважив, що є прогалини, зокрема, що стосується дохідної частини бюджету розвитку, попри амбітні плани щодо видатків. Чи депутатський корпус все-таки має надію, що бюджетна ситуація може стабілізуватися за підсумками першого півріччя або 9 місяців, це за умови, якщо буде тісна взаємодія, очевидно, із податковою службою та іншими контролюючими органами?
Так, сьогодні, ви знаєте, ми слухали це питання на сесії міської ради і можу сказати, що сьогодні є проблеми з наповненням бюджету. Якщо взяти перший кошик, це 35% від річного плану. Це, як правило, наші заробітні плати наших лікарів, вчителів, інших бюджетних сфер. Можу сказати, основним формуючим таким податком це є податок з фізичних осіб.
І сьогодні ми бачимо резерви. Ми і поставили завдання нашій податковій адміністрації, ми також подали певні напрямки роботи заступнику міського голови Любомиру Слободяну.
Щодо легалізації зарплат.
Щодо легалізації заробітних плат, також податкова має подивитися до тих підприємств, які, скажімо, нарощують обсяги свого виробництва чи нарощують обсяги реалізації, але натомість не збільшують заробітні плати і не виплачують заробітні плати. І податкова має чітко дати інформацію про заходи, які вони здійснять до таких підприємств. Також можу сказати, що сьогодні ми пішли на той крок, щоб спростити нашим підприємцям роботу з податковою. І ви знаєте, що в червні місяці буде відкриття нового залу для наших підприємців в місті Івано-Франківську. І депутати виділили додаткові кошти для того, щоб нашим підприємцям було зручно декларувати доходи і щоб вони сплачували вчасно заробітну плату в місті Івано-Франківську. Також можу сказати, що сьогодні є проблеми з наповненням другого кошика, а це наші спортивні заходи, це наші, скажімо, дитячо-юнацькі спортивні школи, які є в системі освіти, молодь, інші сфери. Сьогодні наповнення цього є 28%, а це, як правило, плата за землю і також оренда землі. Сьогодні ми поставили, ні, це другий кошик.
Це бюджет розвитку.
Ми поставили завдання Зіновію Ігоровичу Фітелю, першому заступнику міського голови, провести інвентаризацію, тим більше, що ми заклали кошти на цю інвентаризацію, і збільшити доходи, особливо це стосується, ну, скажімо, на осінь. На осінь ми передбачаємо різке збільшення за рахунок оренди землі. Також хотів би сказати, що є тривожна тенденція щодо бюджету розвитку. Бюджет розвитку формується за рахунок відчуження нашої землі і відчуження майна комунального. Сьогодні цей показник є найнижчий, це є 15%. І це є тривожна тенденція. Ми сьогодні поставили і фонду комунального майна, і двом управлінням земельним про те, що вони повинні подати на розгляд наступної сесії міської ради, яка буде 7 липня, конкретні заходи щодо покращення цієї ситуації. Також ви знаєте, що кожної сесії міської ради ми слухаємо комунальні підприємства, які мають приносити дохід місту. І, зокрема, тривожна є тенденція щодо нашого комунальних підприємств «Сервіс Авто», які тільки 15% виконали доходу від паркування, а це сьогодні поставлена цифра 700 тисяч. І сьогодні розробляються конкретні заходи щодо збільшення кількості парковок в місті Івано-Франківську, і, відповідно, це збільшиться доходи. А також від зовнішньої реклами. Сьогодні тільки 24% за першим кварталом надійшло.
Це стосується муніципального рекламного центру, так?
Бікбордів центру, так. І сьогодні дані підприємства будуть слухатись на наступній сесії міської ради, які заходи вони вживають для того, щоб збільшити дохідну частину.
Ну і гарна новина сесійної зали для педагогічних колективів, для мешканців міста. Міська рада впритул зайнялася реорганізацією низки освітніх закладів, що дасть змогу покращити навчально-виховний процес уже з 1 вересня. Це стосується власне, третьої гімназії і другого дитсадка є відповідне рішення міської ради, правильно?
Так, ми рухаємося в тому напрямку, аби вирішити ті проблеми, які накопилися в освіті, а це мала кількість місць щодо дитячих садочків, також велике питання стоїть щодо наших ефективності якості освіти в школах. Тому ми прийняли два рішення, зокрема, це об'єднали школу і гімназію номер 3 в єдиний заклад школа-гімназія номер 3, яка дозволить нам ефективно, власне, використати ті можливості педагогічного колективу, а також можливості самої школи, щоб ця школа, гімназія була тим закладом сучасним, який очікують мешканці Івано-Франківська. Також хочу сказати, що сьогодні школу-садок на вулиці Довгій ми перетворюємо в дитячий садок. І три нові групи будуть відкриті з 1 вересня, і дітки зможуть піти в дитячий садочок. Також можу сказати, що депутати міської ради, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ставить пріоритет на цей рік – це, власне, відкриття нових дитячих груп в дитячих садочках. Ви знаєте, що ми і повернули Вовчинецька 190, перепрошую, Вовчинецька 202 дитячий садочок. Також ми підтримуємо побудову дитячих садочків в приміських селах, а це дозволить зменшити навантаження на дитячі садочки міста Івано-Франківська.
Я так зрозумів, що депутатський корпус повністю підтримує ініціативи нової глави міського управління освіти Наталії Микули.
Так, ми дуже вдячні за те, що Наталя Петрівна Микула, новий керівник управління освіти, розуміє ті завдання, які ставить депутатський корпус перед нашими виконавчими органами. І сьогодні здійснюються заходи, аби наші діти мали можливість піти в дитячі садочки і також мати якісну освіту.
Між тим, керівники комунальних служб запевнили депутатський корпус про готовність виконати значні обсяги робіт з благоустрою Франківська. Пряма мова.
12 квітня 2011 року підписано угоду з комунальним підприємством «ДРЕВ», яке виграло тендер по поточному ремонту доріг на суму 3 мільйона 921 тисяча 962,4 гривні. Відповідно до даної угоди необхідно виконати наступні роботи. Це забивка швів і тріщин на дорогах матпатчером 6020 метрів, це 520 тисяч. Це усунення напливів та колій, зрізка фрезою та автогрейдером 5480 метрів квадратних. Також влаштування верхнього шару асфальту покриття 5820. Також відновлення всіх дорожніх покриттів картами до 5 метрів, це 445, і до 25 метрів квадратних 5510. Ми виконаємо цих 4 мільйони, які є зафіксовано цих 4 мільйони по поточному ремонту до Дня Незалежності.
Руслана, тепер поясніть нашим глядачам, бо вони, очевидно, ще не знають, хто безпосередньо у Франківську буде займатися ремонтом доріг, ремонтом прибудинкових територій, кого їм тепер доведеться ганьбити – управління житлово-комунального господарства чи управління капітального будівництва. Ну, з відомих вам причин ці структури вже нині перебувають в стані холодної війни.
Я би не сказав, що в стані холодної війни, адже ми розвели ситуацію щодо доріг. Адже поточний ремонт ми лишили, власне, управлінню житлово-комунального господарства, зокрема нашому комунальному підприємству «ДРЕО», яке виконує роботи щодо поточного ремонту, вирізає куски асфальту і кладе нові, скажімо, це вони здійснюють поточний ремонт.
Або профілактичний, так?
Капітальний або профілактичний. Капітальний ремонт ми передали управлінню капітального будівництва. Зрештою, назва сама «Капітальне будівництво доріг».
Сама назва говорить про великі обсяги робіт.
Зрештою, в цьому управлінні є фахівці, які здійснюють ефективний нагляд над тими роботами, які вже почалися в місті Івано-Франківську.
Швидше за все, вони будуть займатися тендерами, правильно?
Так, це сьогодні об'єкти, які стосуються тендерів в місті Івано-Франківську, адже сьогодні стоять дуже такі великі завдання. Це, зокрема, розширення дороги на перехрестю вулиці Галицька, Тролейбусна. Сьогодні стоїть ремонт перехрестя на вулиці Вовчинецька і Васюка, яке турбує наших мешканців. Сьогодні стоїть завдання відремонтувати частину дороги Деповської і два перехрестя на вулиці Вовчинецької під мостом. Сьогодні стоїть завдання відремонтувати перехрестя на вулиці Сахарова, Чорновола, інші перехрестя в місті Івано-Франківську. І, власне, капітальне будівництво – це те управління, яке повинно ефективно здійснити тендер і ефективно виконати ті роботи, які над ними плануються. Ще більше того, ми сьогодні ставимо завдання, щоб ці капітальні будівництва і ті підприємства, які здійснюють ремонти, і вони сьогодні погодилися, вони дають гарантію щонайменше 5 років на свої роботи, що ця дорога буде стояти в тому розмірі, в якому вони його покладуть.
Ну і також майже сенсація для наших глядачів із другого пленарного засідання 10-ї сесії міського управління ЖКГ як такого вже немає. Натомість появиться департамент ЖКГ, який буде напряму підпорядкований комунальному віце-меру Миколі Саєвичу. Якщо завтра після дощів буде в людей протікати дах з 9 до 5 поверху, якщо потече каналізаційна труба, до кого їм звертатися? До Миколи Броніславовича на Грушевського 22 чи до Василя Ісафатовича Білика на Незалежності 12? Або їм, очевидно, доведеться звертатися в єдиний розрахунковий центр, поки що я не знаю його адреси.
Я би хотів зразу заспокоїти наших глядачів, що сьогодні дійсно створено департамент комунального господарства, транспорту і зв'язку, який очолив заступник міського голови, директор департаменту Микола Броніславович Саєвич. Але залишаються на місці і Василь Йосифатович Білик, який автоматично стає заступником начальника департаменту. Лишаються відділи, які працювали в нас в місті Івано-Франківську. Також хочу сказати, що сьогодні мешканці не повинні боятися того процесу реформів, адже ЖЕКи як працювали, так і вони працюють. Сьогодні йде поступове реформування цієї сфери і створення єдиного розрахункового центру, який створила сесія міської ради і прийняла нещодавно рішення про подальшу його, скажімо, роботу. Він передбачає поступовий перехід до іншої схеми праці. Це коли єдиний розрахунковий центр буде замовником тих послуг, які сьогодні і виробляє, і надає ЖЕК. Тобто єдиний розрахунковий центр з 1 листопада буде замовляти ці послуги в тих же самих ЖЕКів і виставляти лоти для підрядників для конкурсів.
І виставляти лоти для підрядників. Ну, лото може бути будинок, або лото може бути дах.
Лото може бути дах. Я більше того хочу сказати, що вже з наступного місяця почнуться громадські слухання по кожному будинку міста Івано-Франківська і буде виставлений тариф для кожного будинка. Тобто мешканці будуть мати можливість вибрати ті послуги, які вони хочуть, щоб їм надавали, і ті послуги, які вони захочуть відмовитися. І єдиний розрахунковий центр з 1 листопада подасть на затвердження виконавчого комітету по кожному будинку тариф для кожного будинку. Я би хотів сказати, що ЖЕКи як працювали, так і працюють. Сьогодні мешканці Івано-Франківська повинні звертатися до ЖЕКів, і ця реформа нічого фактично не змінить, адже і паспортисти, і сантехніки, і ті виробники послуг, вони будуть все рівно знаходитися в приміщеннях наших житлово-експлуатаційних організацій. Поміняється зміст, скажімо, надання цих послуг. Це, зокрема, сьогодні єдиний розрахунковий центр буде замовляти послуги, буде контролювати ці послуги, а ЖЕКи і інші підприємства будуть надавати, виробляти ці послуги для мешканців Івано-Франківська.
І департамент ЖКГ буде розташований за старою адресою Незалежності 12.
Так, департамент Незалежності 12. Так що сьогодні ця реформа.
Але розпорядником коштів буде Микола Броніславович Саєвич, комунальний віце-мер.
Славич Саєвич, так.
Правильно?
Я би хотів ще додати, що, знаєте, завжди був такий конфлікт між заступником міського голови, начальником управління житлово-комунального господарства. Ми це бачили і минулої каденції, і перед тим. Ми вирішили, що для того, щоб спростити цю процедуру прийняття рішення, об'єднати в одній посаді заступника міського голови і начальника департаменту комунального господарства, транспорту і зв'язку. Це дозволить нам більш ефективно приймати рішення щодо реформування комунального господарства.
Давайте, пане Руслане, послухаємо також міркування міського голови Віктора Анушкевичуса з приводу реорганізації ключових комунальних служб і відповідальності за виконання програм благоустрою Івано-Франківська.
Для мене, по великому рахунку, безумовно, пріоритетним було би, якби робили франківські фірми, тому що це наповнення бюджету, розумію, про що ви говорите. Головне, щоб наймані працівники були всі працевлаштовані і не на півставки. Це одне питання. Але що ми говоримо? Що саме головне? Головне, щоб нормальні дороги були в Франківську. І мені все рівно, по великому рахунку, хто їх буде робити. І якщо прийдуть сюди німці, то я обома руками буду за, тому що в них є традиції не 10, не 5 років, а десятиліття і століття будівництва дороги. Головне, щоб в Франківську були дороги. І якщо фірма «Сембуд» на сьогоднішній день має достатньо техніки, причому серйозної техніки, бо коли вони вовчинці приїхали з асфальтоукладчиком, запитайте Назара, сільського голову, то сходилися пів села дивитися на ту техніку. То я за те, щоб Сембуд робив. Більше того, є позитивний досвід роботи з ними. Абсолютно нормально. Що стосується УКБ і УЖКГ. Значить, була розмова, в тому числі з головою депутатської комісії з питань бюджету, що дійсно, ну, УЖКГ на сьогоднішній день маса роботи. І по благоустрою, там, по різних, по різних, по різних. І десь була пересторога, чи виконує весь об'єм робіт, чи справиться з всім об'ємом робіт УЖКГ. І, власне, на профільній комісії, я знаю, було прийнято таке рішення, щоб капвидатки вивести і передати на УКБ. Моя думка, якщо вас цікавить, я, в принципі, за те, щоб капвидатки, капітальний ремонт передати на УКБ, але міжбудинкові проїзди і транспортний збір все-таки лишити в УЖКГ.
Отже, пане Руслане, ми можемо стверджувати, що програма, ключова програма «Дороги» перебуває під опікою міської ради і буде виконана, безумовно, в тих обсягах, які передбачені бюджетом розвитку. Чи не так?
Так, сьогодні наша фракція, фракція «Свободи», вирішила, що пріоритетом цього року є дороги в місті Івано-Франківську, і всі виконання робіт є під контролем нашого об'єднання, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і, зокрема, депутатів міської ради від нашого об'єднання. І ми контролюємо за тими роботами. Зрештою, ми обіцяли
Навіть вчора в нічні ремонти були і контролювалися депутатами від «Свободи». Ось ми бачимо ці кадри.
Зрештою, ми обіцяли, що ми будемо домагатися капітальних ремонтів в місті Івано-Франківську, домагатися те, щоб ті підприємства, які приходять в місто Івано-Франківськ, давали гарантію робіт, зокрема на 5 років. І ви маєте можливість спостерігати фірму, яка сьогодні прийшла, «Симбут», яка має сучасну техніку, яка робить по сучасних технологіях і саме основне, дає гарантію на 5 років про те, що ця дорога буде стояти і її не потрібно ремонтувати щороку, так як робилося в попередні роки, коли багато коштів викидалися на ямковий ремонт.
Власне, сьогодні от здійснюються ці роботи, і більшість перехресть міста Івано-Франківська.
Це яка вулиця ремонтується?
Це є під мостом вулиця Вовчинецька, власне, то перехрестя, яке є проблемне в місті Івано-Франківську. Ми плануємо, що основна кількість робіт буде здійснена до 24 серпня, до Дня Незалежності міста Івано-Франківська. Також ми сьогодні передбачаємо, і вже є розпорядження, 3 мільйона гривень піде на вулицю Івасюка з обласного бюджету і з подальшим передачем дороги Івасюка і вулиці Набережної облавтодору. Це теж буде великий позитив для міста Івано-Франківська і економія для бюджету.
І економія для бюджету.
І сьогодні
Це так звані транзитні магістралі.
транзитні магістралі. І сьогодні той план, який ми поставили, ми чітко контролюємо виконання робіт. І вперше в місті Івано-Франківську роботи робляться не вдень, а вночі, коли транспорту не так є багато в нашому місті. І це є позитивний досвід – робити дороги вночі, коли немає транспорту і коли можна якісно зробити роботу.
Це вчора ремонтували з 11 вечора до якої?
До 6 ранку.
Зрозуміло. І перейдемо до стратегічного плану підвищення конкурентоспроможності Івано-Франківська до 2015 року. Цей план, до речі, в сесійній залі пройшов з найменшим застереженням з боку депутатів. Хоча міська рада не виключає коригування цього плану відповідно до завершення того чи іншого бюджетного року. Це не буде догма, так я розумію?
Так, це не буде догма. Стратегічний план прийнятий до 2015 року, але ми десь подивилися на той стратегічний план ще раз критично і вирішили, що на наступну сесію міської ради ми доопрацюємо і довнесемо, скажімо, певні моменти, які не повністю висвітлені в стратегічному плані. Але зрозуміло, основні пріоритети міста Івано-Франківська – це є зрозуміло. Це є комфортне життя мешканців Івано-Франківська, а це в першу чергу реформа житлово-комунального господарства, це забезпечення щасливого дитинства для наших дітей, це відкриття дитячих майданчиків, дитячих садочків, покращення освітніх наших закладів. І можу сказати, що в цьому вже робота ведеться. Ви знаєте, що нещодавно відкрито і силами нашої фракції «Свобода» новий майданчик в мікрорайоні Опришівці, на вулиці Коновальця. В понеділок на Зелені свята відкривається новий майданчик на вулиці Галицька, Хіміків. Також через тиждень відкривається на Івана Павла II. І ця робота буде вестися. Також можу сказати, одним з пріоритетів сьогодні нашого міста є те, щоб розвивати інвестиції, розвивати підприємництво і багато заходів, власне, стратегічних.
Покращити інвестиційний клімат.
Інвестиційний клімат. І багато заходів, власне, передбачено щодо залучення інвесторів, розвитку Хриплинської промислової зони, покращення, скажімо, якості надання послуг підприємцям. Також ми не могли забути те, що Франківськ Одне з небагатьох українських міст поруч з Тернополем, зі Львовом, який повинен залишити український культурний дух в місті Івано-Франківську. Ми передбачили вшанування пам'яті нашого такого духовного лідера митрополита Шептицького. Ми хочемо звести пам'ятник на Майдані Шептицького і вшанувати цю постать. Ми хочемо все-таки залишити слід український культурний в цьому місті і теж передбачили заходи, як це зробити, і святкувати 350.
Ну, кожна влада намагалася залишити якийсь гарний слід в історії цього міста.
І ви знаєте, що наступного року ми святкуємо велику дату – 350 років місту Івано-Франківську. Ми також передбачили в цьому стратегічному плані заходи щодо святкування
Ну, буде оновлено вулицю, яка веде до парку, я так розумію.
Шевченка.
І буде відновлено архітектурні пам'ятки міста, так?
Так, сьогодні ви знаєте, що вже Кабінет міністрів прийняв постанову щодо святкування 350 років. Ми передбачаємо ремонт архітектурних пам'яток. Це є 17 архітектурних пам'яток вибрано, які ми хочемо відремонтувати капітально. Також ми хочемо відремонтувати капітально вулицю Шевченка і парк Шевченка. Також ми сьогодні хочемо встановити на всіх наших архітектурних пам'ятниках таблички двома мовами для того, щоб наші туристи знали, що там знаходиться, яка будівля, хто перебував в тій будівлі. Також багато передбачено заходів, які будемо святкувати на 350 років.
Ви про це говорите також як член виконавчого комітету. А мене от цікавить, чи виконання цього стратегічного плану буде обопільною відповідальністю двох гілок міської влади, як виконавчої, так і представницької, оскільки цей план розписаний на п'ятирічку, це є каденція нинішньої влади.
Так, це було напрацювання як виконавчого комітету, так і профільних депутатських комісій, адже всі депутатські комісії розглядали цей стратегічний план і внесли свої корективи. І ми будемо співвідповідати за цей стратегічний план і за ті напрямки, які ми визначили пріоритетними в цьому стратегічному плані. І сьогодні я можу сказати до честі нашої діяльності, сьогодні сесії міської ради відбуваються щомісяця, приймаються рішення, так як і засідання виконавчого комітету. Два рази в місяць приймаються рішення і, відповідно, сьогодні немає того колапсу влади, який було минулої каденції, коли сесії не відбувалися по 2-3 місяці. Сьогодні влада співпрацює, ми працюємо над покращенням якості надання послуг мешканцям Івано-Франківську, над покращенням життя в місті. І тому це є сьогодні саме головне.
І в сесійній залі існує демократія, існує дискусія, адже в дискусії народжується істина.
Так, сьогодні ті дискусії, які є в нашій міській раді, вони тільки доповнюють Доповнюють ті рішення, які ми приймаємо. І сьогодні мені приємно, хочу подякувати всім депутатам міської ради, які долучаються до рішень, і ті, які критикують, і ті, які підтримують. Але сьогодні можна сказати, що всі депутати міської ради працюють на те, щоб місто розвивалося і приймалися відповідні управлінські рішення.
Зелені свята наближаються, улюблене свято івано-франківців.
Я хочу привітати з цим гарним святом, зеленими святами. Хочу запросити мешканців нашого міста Івано-Франківська традиційно вшанувати пам'ять тих людей, які загинули в нашому Дем'яновому лазі. В 12-й годині від катедри будуть від'їжджати автобуси для вшанування пам'яті тих людей, які загинули від того червоного режиму. Тому запрошуємо.
Пане Руслане, мені залишається подякувати вам за те, що ви завітали до нашої телестудії про особливості 10-ї сесії Івано-Франківської міської ради, яка щойно завершила свою роботу. Ми сьогодні говорили із секретарем Івано-Франківської міської ради Русланом Марцінківим. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі.
До побачення.
Увага! Дату проведення параду візочків змінено. Зустрінемось 17 червня на Вічевому майдані об 11 годині.